Всіх вітаю! Сьогодні вже зібрали капусточку, тому весь уже урожай зібраний з огороду. І тому можу вам показати, чи готові ми до зими, чи ні. Так, Тоторо. Тоторо дивиться, чи ніхто не поїв картопельку, так? Ось отак. Це ми воду тут зберігаємо, наповнюємо, їздимо до джерельця, питну воду, тому ось це скільки ми її. І як розходимо, тоді знову їздимо за водою. Тоторо, що там ти вже побачив? Мишок тут нема? Так, це в мене консервація. Огірочки по-корейськи. Якщо вам цікаво, можу розповісти, що я законсервувала. Що ми заготовили на зиму і чи нам вистачить до весни. Це баклажанчики в майонезі, як грибочки. Це медок, смальчик таке. Живчик ось, три баночки, так як своїх яблучок на цьому році не було. Свої опенічки, ті, що ви бачили на відео зі своєї грибної діляночки. Кавунчик, той, що ми закривали разом з вами. Ось такі баночки. Мариновані помідорчики, ось декілька баночок. Аджика ми також полюбляємо гостренько. Тут закриті синенькі, по рецепту називається тещин язик. Також пекучі, з часничком, з перчиком. Це в нас тут вишенька в шоколаді. Таке варенячко з шоколадом. Ну, не видно, тому що тут воно в шоколаді. Ну, дуже смачненьке. З усього варення в нас таке тільки діти їдять. Ну, звісно, ще якщо полуничне. Так, проходимо далі. Це в нас кабачкова ікра. Ось отак, скільки баночок. Також мені подобається тим, що вона, бачите, яка густесенька, гарнесенька. Ось. Навіть не колихаються баночки. Гарний в мене є рецептик. Смачний. Також полюбляємо це огірочки в кетчупі, картопелька. Це ми та, що купили. Ми купляємо завжди гранаду, щоб нам хватило на зиму скільки. А це картопля білороса. Також ми її полюбляємо, купили.
І свої ось яблучка. Якщо вам видно, напевно, не видно. Оце і весь урожай яблучок. Так, що ми ще закрили? Огірочки солені, ті, що то чотири дня бродять, а потім їх закриваєш. І вони дуже смачні, можуть стояти навіть два роки. І вони хрусткі, солені, дуже добрі. Тут у мене квашені помідорчики. Стоять, вони внизу стоять, бо бродили. Трішечки розсіл витікав. Ми закриваємо під капронові кришечки. І також дуже смачненькі і гарненькі. Тут томатик на зиму різний. Є такий томат, є де багато ось перчику. Ми полюбляємо їсти. Це я ось закрила. Це ще з того року в нас залишилась така, як і не ікра, і не томат, ну щось таке. Тому в цьому році я не закривала. Ось скільки томатика в нас. Це кабачки, як ананасики. Тут мариновані черики. Це ми купили шампіньйони. Це не я закривала, це ми купили одну баночку, щоб було так. Чи на свято, чи як хто прийде, щоб відкрити. Ще полюбляємо ось такий салатик, огірочки, помідорчик, перчик. Також, куди ти лізеш, Тоторо? Господі Боже, куди? Тебе тут не хватало, Тота. Підожди, зачекай, зараз підемо додому. От Тоторо. Без Тоторо не проходить нічого. І ось наша капусточка тут ось така гарненька. Бачите, в ящичках ось моя рука. А це скільки? Ми її садили двадцять штучок, вже дві з'їли. Зробила пелюсточку. Тоторо. Ну куди ти лізеш? А це я вже викопала георгін. Жовті, я їх не промиваю. Я ось так їх ложу, як картошку викапую. І все, і вони зберігаються до весни. А це наша картопелька. Також. Ну, вона в нас не дуже гарненька. Так, і компотик із малини, що я вам показувала. Закривала своєї, трішечки вишень. І компотик з виноградика. І ось оце все.
Для нашої родини. Нам цього вистачає. Потім занесу ще в погріб гортензію, тут поставлю, вони в мене стоять під поличкою, і будуть зимувати в нашому погребі. Тому ось так ми приготувалися до зими, щоб було що взимку поїсти. Може, для когось це ми не заготовляли мало. Я бачу відео, там заготовляють дуже багато консервації, а для нас вистачає, тому ми кожен рік закриваємо новеньке, старого нічого не викидуємо. Тільки закриваємо те, що нам потрібно, що ми полюбляємо їсти. І все. Тому ось так. А ви вже також заготовились на зиму консервації, картопельки та ще чого іншого. Ось так. Такий в нас погрібок з нашими смаколиками з нашого огороду. Все майже своє, що було, те й закривали. Нічого майже не докупляли там, трішки, по-моєму, так, здається, тільки перчика докупляли для консервації і кавунчик. Це ми також купляли. А все інше зі свого огороду. Тоторо, ходім додому. Тому всім гарного дня. Також гарно перезимувати, щоб було в кожного що поїсти. До побачення. У мене сьогодні в планах пообирати ось це місце діляночки. Так як воно зараз виглядає, що хвойних і не видно. Викопати калли. В цьому році не зацвіли. У мене їх дві. Ось одна і отам інша. Тому викопаю калли, вирву целозію, збираю баночку, поставила, насіннячка трошки зберу, посію ще в іншому місці. І ось так зараз вона виглядає, ця частинка квітничка. Поки на сьогодні сонячно, гарнесенько. Ось отак вона виглядає.
Тому збираюся її прибрати. Вже зрізала гібіскуси. Ось. Ту, що залишила, бо може, хай ще коріннячко наросте. Бо щось він в цьому році не дуже великий кущик. І ось так. А потім я вам покажу вже як поприбираю цю діляночку. І ось так цей куточок тепер виглядає. Поприбирала. Тепер видно хвойнички мої, хвойні рослинки. І так, хай тепер зимує мій квітничок. Трішки ж стало краще. Попідрізала гейхерки, обрала целозію, зібрала насіннячко, трішечки лаванду підстригла. Я хочу, щоб вона тут була височенька, так як на першому плані тут цибулька, петрушка завжди росте тут під рукою, щоб не бігати далеченько. І тому ось такий квітничок. Тепер зараз вам покажу в іншому ракурсі я. Ось такий. Думаю, мою працю видно. А зараз піду до будиночку та буду знімати відео, як шити гарбузики. Бо сказали, що в моєму відео дуже зрозуміло, як я їх пошила. Тому зараз зніму, а вже завтра, може, або післязавтра вже виложу відео, як шити гарбузиків із тканинки. Ось. Так. Пообирала потрішки і вже квітнички готовляться до зимівлі. Потім ще ці треба. Я хочу, як листячко паде. Бачите, ще з вишеньки не опало листячко. Тому, як опаде, згребти його і також замульчувати сосновим опадом. Тому так. Зістригла вже морозники, видно туйку, барбарисики, то було і гайларді ось підстригла, бо щось моїх хвойних рослинок майже за ними не видно. Тому так.
Ось такий квітник. Тому всім гарного дня, гарної погоди, гарного натхнення, а головне мирного дня. Адже коли тихо і мирно, і хочеться й працювати. До зустрічі!